Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть недорогі, але досить цікаві, принаймні за своєю конструкцією, лампи SHO-ME F6 Pro. Для даних ламп виробник зазначає приблизно 35 Вт потужності і 3,5 тисячі люмен світлового потоку. В 35 ваттну потужність ми, звісно, віримо, але в 3500 люмен при такій потужності все ж таки мені щось не віриться. Не віриться мені в таку яскравість і через вартість даних ламп, і через їх будову. З однієї сторони, я сказав, що будова тут досить цікава, але з іншої сторони, все ж таки, з цієї системи охолодження для того, щоб дістати з 35 Вт потужності 3500 люмен, мені здається, недостатньо. Навіть незважаючи на те, що тут встановлені світлодіоди CSP більш нового покоління. Отже, що стосується будови, ми бачимо, що це металеві лампи. На торці в нас є такий собі край мідної підложки під схему, через яку там краще відводиться тепло від лампи. Ну і також тут активна система охолодження, яка захищена решіткою грилем. Лампа повністю металева, цоколь у нас, як це водиться, також металевий в даному випадку. Встановлюється він досить туго і при цьому немає фіксації в одному положенні. Мабуть, тому він туго встановлюється і туго обертається. Відрегулювати положення лампи в фарі все ж таки можливо, але потрібно робити це обережно, тому що при надмірному зусиллі там певні обмежувачі, які фіксують цоколь в цьому місці, можуть просто відламатись. Отже, звертайте увагу на те, що ось в цоколі лампочка фіксується дуже туго. Далі ми бачимо дроти і драйвер. Дроти мені подобаються, тому що вони в додатковій захисній ізоляції. Також ось тут місце з'єднання дроту з лампою виконано надійно, то ніяких проблем тут з перетиранням там дроту або з тим, що він там зламається, відірветься, не може виникнути. Ну і знову ж таки на кінці у нас стандартна контактна група H7 лампи. То все знайоме, все зрозуміле, і тепер ми це все протестуємо. При напрузі 13,6 вольт лампи споживають непогані 3,2 А, потужність 43,6 Вт, що значно більше, ніж заявляє виробник. Світловий потік 2370 люмен, ефективність 54 люмена Вт, колірна температура 6200 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі ми бачимо, що струм суттєво просів до відмітки 2,3 А і також суттєво просіла потужність до 32 Вт, що може свідчити про те, що лампи все ж таки не дуже добре охолоджуються. Адже стартували вони з 2370 люмен, а через 5 хвилин ми вже отримали 1775 люмен. Я думаю, якби краще продумати систему охолодження, то в принципі на цих світлодіодах Дані лампи могли б дійсно видавати там непогані характеристики. Звісно, не 3500 люмен, ну але десь приблизно там 2200, 2200 через 5 хвилин ми могли б отримати. Ефективність 55,5 люменоват, кольорна температура 6436 Кельвін. Також після того, як ми дали лампам трішки охолонути і знову під'єднали їх, але вже до акумуляторної батареї, щоб не мати обмеження по струму, ми отримали показник 2174 люмен. Тобто це трішки більше, ніж через 5 хвилин роботи від блоку живлення, але не більше, ніж лампи показали нам на старті. Тобто, якщо лампам дати більше струму, яскравіше вони світити все ж таки не будуть. І ось цей показник 1775 люмен, ну, це найкращий показник для них, мабуть. З іншої сторони, з таким світловим потоком ми можемо сміливо встановлювати дані лампи в рефлекторну оптику. Тут ризик того, що виникнуть якісь там додаткові паразитні засвіти, промені тощо, мінімальний. І зараз цей момент ми перевіримо. Отже, про світлотіньову межу в даному випадку можна сказати, що це ідеал ідеальний, незважаючи на те, що лампи досить потужні, і ми їх встановили в рефлекторну оптику. В нас є з правої сторони пташечка для підсвітки обочини, вона ярко виражена, і по лінії термінатора в нас йде чітке розмежування між світлом та темрявою. На чорно-білих знімках також на контрасті видно, що відсутні будь-які там паразитні промені, засвіти і тощо. Далі беремо люксметр і проводимо заміри. В найяскравішому місці, трішки нижче контрольної точки 1, у нас освітленість складає 4240 люкс, точка 2 1850, точка 3 1180, точка 4 1890, точка 5. Точка 5 – це водій зустрічно-транспортного засобу. Досить непогано, не більше 80 люкс на дистанції 4 метри. І точка 6, підсвітка обочини. Тут у нас 227, 228, хай буде 230 люкс. Вище цієї лінії, буквально там ще на 10 см, ми бачимо, що освітленість там приблизно складає 60-70 люкс. Також на дистанції 4 метри я можу спокійно стояти навпроти фари і дивитись на неї, не напружуючи очі. Це нам говорить про відсутність засліплюючого фактору. Ну і ми відповідно бачимо, що нижня частина тулуба по лінії термінатора в нас освітлена, а верхня повністю знаходиться в тіні.
В першу чергу можемо порівняти наші F6 Pro з галогенками від Osram, щоб переконатися, що LED-лампи все ж таки при такій самій геометрії світлотіньової межі можуть світити набагато краще. Тут є в нас нюанс з контрольною точкою 5, це умовно водій зустрічно-транспортного засобу. З галогенками ми тут отримаємо 22 люкс, з LED-лампами 80, але знову ж таки 80 люкс на дистанції 4 метри. Це світло, ось цей світловий потік просто перекриють фонарі освітлення дороги. Тому що 80 люкс, що 20 люкс – це мінімальні показники, які ні на що не впливають. Ще одне цікаве порівняння в нас може бути з лампами Ideal U9 Pro S. Як ми бачимо, по освітленості лампи SHO-ME не сильно поступаються лампам від Ideal, при тому, що у ламп Ideal світловий потік значно вищий – 3125 люмен. Тобто майже вдвічі більше світловий потік, але в рефлекторній оптиці, як ми бачимо, лампи від SHO-ME при вдвічі меншій вартості демонструють майже такі показники освітленості, і тому вони для мене цим стають дуже цікаві. Ну і також можемо сюди додати для порівняння щось брендове, наприклад, Philips Ultinon Pro 9100. Тут вже видно, що лампи від Philips, в принципі, нам програють по освітленості, і при цьому, як мені здається, у SHO-ME F6 Pro світлотіньова межа має більш чітку геометрію. Отже, незважаючи на невеличкий обман виробника щодо світлового потоку 7000 люмен на комплект, тобто 3500 люмен на кожну лампу, дані лампи все одно виявились досить цікавим варіантом. Як ми побачили, при стандартних характеристиках, а саме там світловому потоці приблизно в 1600-1700 люмен, в рефлекторній оптиці вони дають освітленість на рівні ламп, які мають вдвічі більшу потужність і вдвічі більший світловий потік. Це нам говорить про те, що в них дійсно вдала конструкція, і ці лампи в рефлекторній оптиці можуть правильно сфокусуватись і задовольнити нас своїм світлом. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!